Всім доброго ранку, працює наче. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Прошу всіх сідати, і маю сьогодні знову честь проповідувати вам. І знову хочу сказати і просити, щоб ця проповідь була на збудування кожному з нас особисто, церкви в цілому та для слави Ісуса Христа. Отже, і тема, на яку я хочу сьогодні проповідувати, це Боже Слово. І місце, на яке хочу звернути вашу увагу, це 118-й псалом. І мені б хотілося звернути вашу увагу до Божого Слова, а саме до того, як віруюча людина відноситься до Божого Слова, як Боже Слово працює в житті віруючої людини, і що взагалі є Боже Слово для віруючої людини. Ми не будемо перечитувати весь Псалом 118, він дуже довгий, найдовший в Біблії. Я зачитаю лише декілька віршів і зупинюся на декількох з цих віршів. Але для кожного з вас я побажав би, щоб ви самостійно вдома прочитали хоча б просто вдумчиво цей псалом і розважили над його словами. І ті слова, які ви чуєте і читаєте, щоб ви перш за все приймали їх до себе і задавали собі такі запитання, чи є це в моєму житті? А якщо немає, чому в моєму житті цього немає? Отже, 118-й псалом. В синодальній це, мабуть, 119-й, в мене Огієнка. 118-й псалом. Я буду вибірково зачитувати деякі вірші, щоб показати, як людина відносилася, з якими почуттями, з яким піднесенням до Божого Слова. 118-й псалом, 14-й вірш. «З дороги свідоцтв твоїх радію, як я, як маєтком великим. Омліває душа моя», 20-й вірш, «омліває душа моя з туги за твоїми законами кожного часу». 47-й. «І буду я розкошувати твоїми заповідями, бо їх полюбив». 50-й. «Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене». 92-й. «Коли б не закон твій, розрада моя, то я був би загинув в недолі своїй». 97-й. «Як я кохаю закона твого, цілий день він розмова моя». 103-й вірш. «Яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам». 147-й вірш. «Світанок я випередив, та й вже кличу, твого слова чекаю».
162 вірш. «Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов я». Ці декілька віршів я взяв з цього псалму за основу своєї проповіді для того, щоб показати, як Боже Слово повинно працювати в житті людини і яке відношення у людини повинно бути до Божого Слова. Ми бачимо, читаємо, що ця людина, ми не знаємо достеменно, хто був автором цього псалма, це була віруюча людина, є припущення, але важливо, що це Дух Святий Бог записав ці слова для кожного із нас. І в деякому плані 118-й псалом є таким мірилом нашого духовного життя, нашого ходження, тому що ми можемо взяти цей зразок і побачити, чи відповідає я тому зразку, тому мірилу, яке є в Божому Слові. І відверто задаючи собі ці питання, ми можемо, наприклад, я можу сказати, що чи справді для мене Біблія – це така насолода, і я прагну цього так, як описано в цьому псалмі. Чи справді я випереджаю світанок для того, щоб, прокинувшись, перше, що взяти, це відкрити Боже Слово і читати, і отримувати в ньому розраду. Чи справді, коли мене одоліває якесь горе, якась недоля, щось мене вибиває з колії, то перше, про що я думаю, це Боже Слово. І я звертаюся до Божого Слова за розрадою, за втіхою, як пише в цей псалмоспів, що душа моя умліває по Слову Твоєму. І я хотів би вам нахилитись, нагадати кожному з нас і закликати до кожного з нас, щоб ми і я особисто переглянули своє відношення до Божого Слова. Коли я кажу про Боже Слово, якщо хтось не розуміє, я кажу про Біблію. Це Біблія, якщо хтось не бачив в своєму житті. І я хотів би, щоб ми подивилися на Біблію як на Боже Слово, не як на просто якусь книгу, не просто на якусь дуже розумну, мудру, поважну або історично цінну книгу, а саме як на Боже Слово. І до того, що там написано, саме як до Божого Слова. І переглянули цінність, і яку роль або яке місце Боже Слово займає в моєму житті. І для цього я хочу взяти за приклад самий початок. Самий початок, кому, навіщо і для чого було довірене Боже Слово. Як приклад, апостол Павло, розважаючи над тим, яку має перевагу юдей від інших, від поган, наприклад, то в Римлянам в 3 главі, в 2 вірші він каже, що перевага юдея полягає багато в чому.
На всякий спосіб, а насамперед, що їм довірені були слова Божі. Це була велика перевага і це була велика честь для вибраного народу, що їм були довірені слова Божі. І насправді Бог, коли давав Слово Боже до ізраїльського народу, Він це слово показував припіднесено. Він давав людям зрозуміти, що це слово має велику цінність, вагу, і це слово те, через що Бог буде діяти в їхньому житті і вести їх в цьому житті. Якщо ви згадаєте ізраїльський народ і згадаєте найбільшу святиню ізраїльського народу, ви можете сказати, або може не можете, але це є ковчег свідоцтва або ковчег заповіту. Це була велика святиня. Це була святиня, яка завжди йшла перед ізраїльським народом. Вона була попереду, ця святиня вела ізраїльський народ. Що це була за святиня? Ця святиня, це по своїй суті, це була скринька, скринька, в якій зберігалося Боже Слово. І Бог всю свою увагу намагався привернути Божого народу до цієї святині, а саме до Божого Слова. І як він привертав увагу, наприклад, до Божого Слова? Наприклад, показавши цінність в людських очах, Бог обкладає цю скриньку і каже, що обклади її золотом, зсередини, ззовні, щоб вона мала вигляд навіть цінності в Божих очах. Друге, що ми бачимо, що Бог діяв через це слово. Коли Бог казав Мойсеєві, говорив до Мойсея, з'являвся, він казав такі слова. Вихід 25:22. Дома можете дослідити ці слова більш детально. Про ковчег свідоцтва. Я буду тобі відкриватися там і буду говорити з тобою. Слово Боже – це те місце, де Господь говорив до Мойсея. Тоді. Слово – це Біблія, або Слово Боже – це той інструмент, через яке Бог відкривається і говорить сьогодні до кожного з нас. І коли Бог навіть вів ізраїльський народ, пам'ятаєте, він з'являвся завжди перед ізраїльським народом, йшов він у хмарі вдень, а вночі це був подоба вогняного стовпа. То де з'являлася ця хмара? Ця хмара з'являлася над Божим Словом. Над Божим Словом, і коли ця хмара здіймалася вгору над Божим Словом, весь табір знав, що час підійматися і рушати далі. Коли ця Божа хмара опускалася знову на скинію, на ковчег Завєта, тобто Боже Слово, то табір знову почав таборувати і сиділи і чекали подальших вказівок. І ми читаємо в числа 9:15, що хмара покривала скинію над ковчегом свідоцтва. Удень покривала його та хмара, а вночі вона була подоба вогню. А ковчег заповіту Господнього рушав перед ними триденною дорогою. Господь показував, що Він працював з ізраїльським народом через Боже Слово. Господь вів ізраїльський народ, куди Він його вів? Він вів ізраїльський народ в обітовану землю. Попереду цього нелегкого шляху йшов ковчег свідоцтва, йшло Боже Слово. Над ним була слава, над ним був Бог у хмарі. Насправді це був Ісус Христос, як нам дає розуміти Писання. Якщо сказати в двох словах, Біблія нам каже, що Христос вів Божий народ до обітованої землі через Слово Своє. І максимально Бог намагався привернути увагу до Божого Слова, до цінності, важливості і до того, що це є святиня, найсвятіше. Воно знаходилося, ковчег цей завіту, Боже Слово, в місці, яке називалося Святеє святих. І далі, наступне, що Бог хотів показати для людей, це те, що Боже Слово подібне до їжі. Ми потребуємо Божого Слова так само, як наше тіло потребує щоденного хліба. Для цього була дана мана небесна. Коли Бог дає ману небесну, це записано в Вихід, 16 розділ, то ми читаємо такі слова. В кінці він каже, що візьміть, позбирайте цієї мани, каже Мойсею, і покладіть цю манну до ковчега свідоцтва, тобто до Божого Слова, там, де зберігалось Боже Слово. І це було пряме слово, яке виконалося в тому, що він каже, що не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Господніх. І якщо розважати про це місце, про прообраз того, що Боже Слово подібне до мани небесної, або про цей прообраз, то перед нами відкривається дуже багато цікавих речей. Наприклад, те, що манна небесна, вона сходила тільки кожен день. Але вона сходила тільки, коли була роса, той самого ранку. І коли вже ставало сонце, її вже не було. Тобто, якщо ти хотів поїсти, ти повинен був встати і цю манну небесну збирати з ранньою росою і приготувати для себе з неї їжу. І це показувало на те, що, починаючи свій день, кожна людина повинна була розпочинати його з Слова Божого. Як ми читали попередньо в псалмі, коли псалмопівець каже, що я випереджав світанок для того, щоб почути Твоє Слово. Другий важливий момент, що Слово Боже було дано кожній людині, як прообраз мани небесної, що Мойсей не годував з ложки кожного. Кожен мав сам вийти, збирати цю манну, потім принести її до себе в намет і з цієї манни приготувати собі їжу.
Це я вам кажу для того, щоб ми розуміли, Боже Слово не дане лише для пастора, воно не дане лише для проповідників, щоб ми досліджували, вивчали і годували цим церкву. Це не зовсім так. Боже Слово дано прямо для церкви, воно є пряме і відкрите для того, щоб кожна людина мала можливість, читаючи Боже Слово, збудовувати себе самостійно. І це є невід'ємною частиною нашого життя. Коли ми кажемо про велику святиню, про те, що Бог підніс Боже Слово над усе, над усе, то ми повинні сказати про Ісуса Христа. В Євангелії від Івана записано, і Євангелист Іван описує, що Ісус Христос – це Слово, яке сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. Найбільша цінність, наскільки Бог цінував Боже Слово, що Він сам втілився в людину, Він сам став цим Словом, щоб до нас на нашому рівні донести це Боже Слово. Бо Боже Слово має в собі велику силу. І коли ви читаєте, як Ісус Христос відноситься до Божого Слова, можете зустріти дуже навіть в чомусь такі, наприклад, Він каже, що коли до нього приходить мати його і брати його, хотіли його бачити, забрати від його служіння, то він каже такі слова, що мій брат, моя мати, моя сестра – це ті, хто слухає і виконує моє слово. Він не принижує значення сім'ї в жодному випадку. Він підвищує значення Слова Божого. Всі чудеса, знамена, які робив Христос, Він намагався привернути увагу людей до Божого Слова. Якщо ви розумієте, що жодна людина жодними чудесами не може отримати спасіння. Як би людину переконувати на власному досвіді, мудрість, доказувати, нічого цього не працює. Христос каже, що якщо людина не вірить в Боже Слово, то це все. І питання в чому? Пам'ятаєте приклад, два протилежні приклади. Візьмемо Капернаум. Капернаум – місце, в якому зупинявся Христос, і одне з тих міст, де найбільше служив Ісус Христос. Це було найбільше місто, де Ісус Христос чинив найбільші чудеса і знамена і показав свою славу. Найбільше. Але ми бачимо, що коли Він проголошував суд над містами, це місто було в списку цих міст, саме Капернаум. І він каже, за те, що ти бачив всі ці чудеса і знамена і не вірував, він каже, тобі буде гірше, ніж Содому й Гоморі. В той же час люди Наприклад, самаряни, які не бачили жодного чуда, коли просто прийшли послухати Ісуса Христа, коли вони прийшли, побачили Ісуса, вони не побачили жодного чуда. Нічого, але вони почули Слово Боже і увірували по Слову Божому. Слово Боже – це має силу спасати. Боже Слово має силу укріпляти, давати нам надію, давати нам радість, давати нам майбутнє. Але питання в чому, чому тоді я, як віруюча людина, нехтую Божим Словом? Або чому я, віруюча людина, Боже Слово ставлю на менший якийсь низький рівень в своєму житті, або відвожу не досить значну роль в своєму житті, коли Бог, навпаки, з самого початку, даючи це Слово, підносить Слово у всіх його проявах. І питання в тому, це на мого власного вибору і відношення до Божого Слова. Чи я прагну пізнавати Ісуса Христа? Чи я прагну слідувати за Ісусом Христом? Сьогодні Ісус Христос нас по обітниці, по Слову Божому проводить цей земний шлях, коли ми слідуємо за Христом, ми слідуємо за Ним в питаннях виконання Його і слухання Божого Слова. Коли Він називає своїх учнів друзями, Він каже, ви будете моїми друзями, якщо будете виконувати Боже Слово. Боже Слово має велике значення для Бога. Це Слово, яке Він дав для нас, яке має силу і яке може змінити і змінює життя людей. Перша притча, одна з перших, яку Ісус Христос розповідав, Він саме розповідав про цінність і важливість Божого Слова. І Він розповідав притчу про сіяча. Я приведу тільки один приклад. Він каже, що те, що впало при дорозі, зерно яке, він каже, це Боже Слово, яке було сказано людині, але що каже? Прийшов сатана і вкрав це Боже Слово. І далі дуже цікаві і сильні слова. Для чого сатана краде Боже Слово? Щоб люди не ввірували і не спаслися. Послухайте уважно. Боже Слово – це слово, яке дає людям віру та спасіння. Ми можемо говорити, свідчити людям про якийсь досвід. Ми можемо говорити про власний досвід християнського життя, ділитися свідоцтвом. Це все надзвичайно чудово і правильно. Але все це ми повинні робити лише з однією метою – перевернути увагу слухача до Божого Слова. Бо саме Боже Слово має силу спасати, змінювати життя людей, невіруючих. А щодо віруючих, Боже Слово має силу робити в житті людини все те, що ми читали раніше. На цьому я буду завершувати свою проповідь, своє слово, і хотів би завершувати побажанням і закликом, перш за все, до себе. Бо я теж людина, яка іноді втрачає орієнтир і забуває про те, що Біблія – це не просто книга цікава, це Боже Слово дане мені. І я хотів би побажати вам всім переглянути і підвищити Боже Слово на відповідний рівень в вашому житті. І хотів би, щоб ви ще раз самостійно вдома прочитали 118-й псалом, порозважали над ним і задали собі чесні питання перед собою. Де я і де Боже Слово в моєму житті? Амінь. Давайте станемо, помолимося. Я помолюся. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми дякуємо Тобі за те, що Ти довірив нам Твоє Слово. Дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово є живе та діяльне сьогодні, і Ти через Слово Твоє проводиш нас цим земним шляхом до нашої небесної країни. Благослови, будь ласка, кожного з нас тут присутніх. Благослови мене особисто в тому, щоб цінувати Боже Слово, щоб Слово Боже було моїм життям невід'ємним, і щоб Слово Боже завжди йшло переді мною і вело мене цим земним шляхом. За все Тобі нехай буде слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.